Доброго ранку, дорогі мої глядачі! <clears throat> Щиро вітаю вас на моєму каналі. Я Таня, а ви завітали на канал В'язання під балачки і не тільки з Василівною. Сьогодні в нас понеділок, четвертого березня, і я розпочинаю знімати свій черговий тижневий влог. Сьогодні мені взагалі-то на другу зміну, але так як зранку генеральна репетиція до свята, то я змушена їхати зранку. То в мене сьогодні буде довгий робочий день. Сьогодні в мене дуже така гарна є подія. Святкує шістдесят п'ятий рік народження моя чудова подруга, єдина подруга, з якою ми дружимо вже до сорока років. Колись ми разом працювали, я виховувала її дітей в садочку, була вихователькою, потім вона прийшла в наш садочок, була в мене нянечкою, і ми з тих пір подружилися, і ви не повірите, ми весь час от дружимо, їздимо одна до одної в гості, допомагаємо чим можемо. Чудова людина, яка завжди прийде на допомогу. Зараз вона дуже не зайнята, тому що вона з внуком, так як в школі нема укриття, то в них заняття проходять онлайн. І от вона як на роботу, о пів на сьому вона їде туди до дітей, далеченько, з одного кінця міста в другий, і там до вечора, поки невісточка чи син не прийдуть з роботи. Е, ну, могла б я сьогодні до неї заїхати, бо вона тут близько до, до моєї роботи живе, але от така ситуація. Але Бог мені поміг, <laughs> що сьогодні я цілий день на роботі, то я ж думаю, що після репетиції у мене знайдеться час, і я таки поїду і привітаю її. Так, щось в мене тут здригнулась камера, перепрошую. Я, я таке придумала, що я поїду, таки її привітаю, зроблю такий сюрприз. Я її вже зранку вітала по телефону, але це таке. А от я собі запланувала, що я поїду, особисто привітаю. Вона ж такого не очікує, що я таке можу зробити. Отож, побажайте мені, щоб мені моє бажання таке здійснилося. Зараз маю хвилин двадцять-тридцять до автобуса, тож взяла своє в'язанечко для внучки світерочок і трішки пов'яжу. Всім бажаю гарного, мирного дня і до нових зустрічей!
Добрий день, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас вже п'яте березня. Я сьогодні була на першу зміну, прийшла, чуть-чуть відпочила. Думаю, треба трошки пов'язати і з вами поговорити. Сьогодні я відбула своє свято весни, слава Богу, все нормально, відбули. Втомилася, бо ну так, на ногах весь час та й втомилася. Вчора е, була на репетиції і ну, майже виходить цілий день, але нічого, вже відбули і збулися, слава Богу. А зараз трошки пов'яжу, та й таке. Хочу вам розказати, як я вчора свою подружку привітала. Я ж казала, що поїду. Купила я цикламен, зайшла в квітковий магазин, купила тортик «Жіноча примха». Ну, звичайно, і в конверт поклала гроші. Поїхала до неї, нічого їй не кажучи. Зробити захотіла такий сюрприз. Йду собі, а перед тим же ж репетиція була, йду собі, ми там для мамів співали пісню. І я йду собі, думаю, це ж можна переробити пісню для подружки, не тільки для мами. І я прийшла до неї, туди в під'їзд мене дівчата якісь запустили. Ну, я не хотіла її, ну, псувати цей сюрприз. Я хотіла, щоб приїхати, і, і це був сюрприз. Дівчата якісь мене запустили, я вже піднялася між четвертим і п'ятим поверхом і її набрала. Кажу, відкривай, виходь до мене. І вона вийшла на сходи, і я її почала вітати. Я її <laughs> заспівала пісеньку, цю, що для мамів, але я переробила. Подружку свою люблю, квіточку свою, їй співаю пісеньку, пісеньку мою. Люба подружко моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба подружко моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. А вона, людоньки, стала і плаче.
Отаке було. І вона <laughs> каже, це неправильно, треба було сказати, я б купила щось якоїсь ковбаски. Кажу, наша та ковбаска, зараз поп'ємо чаю. І все. Вона не в себе вдома, вона в дітей там, з внуком. І ми трошки посиділи і, ну, випили чаю із тортиком. І я поїхала на роботу, бо мені було на другу зміну. А вона дуже, що ж їй незручно. Я кажу, хорошо, я до тебе приїду якось з ночівлею. Мені якраз буде добре, на роботу не треба далеко добиратися. Отакий я зробила своїй подружці сюрприз. Вона часто до мене приїжджає і може і теж не попередити, тут роботи повно, нічого такого нема, а вони з усім своїм приїдуть, з чоловіком. Я вам кажу, це в мене єдина така подружка, що справжня, що вона, з нею я можу поділитися усім наболілим своїм, і вона підтримає. Отаке. Таких я, я так розумію, що справжня подруга може бути одна, їх багато не буває. То просто якісь, то колеги, а то односельчани якісь, а от така подруга, що вона все про тебе знає і завжди підтримає, вона одна. Ну, в мене це так, не знаю, як в кого. Тож я їй зробила такий сюрприз і сама була щаслива до вечора, що я такий сюрприз її влаштувала, вона ж не знала. Отаке, отаке в мене було. Вона каже до мене, слухай, це тільки ти таке можеш щось придумати, цікавеньке. Ну от мені захотілося щось таке придумати. <laughs> Я ж кажу, що я була щаслива до вечора, що я таке придумала. А ще як вітала її, я ж кажу, понаходила фотографії на роботу, взяла. Там ще є люди, з якими я колись працювала, тих тридцять з лишнім років тому. То розглядали фотографії, і ті, що молоді, теж їм цікаво. Ну таке цікаво, я ж кажу. Таке я, таким я захотіла з вами поділитися. Зараз трошки пов'яжу. Добрий день, дорогі мої глядачі, глядачки. Сьогодні у нас восьме березня.
Я вітаю всіх жіночок, дівчат з цим святом. Таке якесь спірне питання, святкувати, не святкувати, але ми от привик, звикли вже, що нас вітали завжди. Я думаю, що е, нікому не нашкодить те, що хтось когось привітає, гарні слова скаже. Отож я вас вітаю, нехай всі е, квіти світу сьогодні будуть для вас. Особисто я люблю е, <laughs> в цей час тюльпани. Мої ще не розцвіли. Ну, мені подарували троянди дуже гарні, звичайно. А тюльпани мені подарували, дивіться, які. У вигляді, ось такий зефір у вигляді тюльпанів. І мило теж таке тюльпани. Я бажаю нам усіх, всім україночкам насамперед миру, перемоги нашій Україні. Дуже важкий час е, живемо, мусимо жити, мусимо підтримувати і нашу армію. І ми, в'язалочки, підтримуємо наших воїнів, в'яжемо хто що може. Колись вітали з чимось, то як казали, здоров'я, але я е, так собі думаю, що, певно, треба зараз насамперед казати миру, здоров'я, благополуччя в родинах, тому що якщо нема миру, то і здоров'я наше буде не те, бо ми будемо весь час хвилюватися, нервуватися через ці події. Треба, щоб був мир. І ми все робімо, робімо, що можемо для того, щоб допомагати нашим військам, підтримуємо їх, що в наших силах. А всім в'язалочкам бажаю успіхів у в'язанні, побільше часу на в'язання, щоб ми мали час займатися своїм улюбленим, улюбленою своєю справою, щоб в нас все виходило, всі візерунки, всі задумки наші втілювалися. Всім гарного дня, тихого, мирного і до нових підключень. Хочу похвалитися, сьогодні їхала з роботи і якось на днях жіночка одна казала: Таня, я тобі хочу нитки віддати. Ну, я думала, якісь там собі моточки, клубочки. Я кажу, ну, то лишиш в магазині, я потім підійду та й заберу. Але сьогодні ми з нею зустрілися, і вона привезла ось в такому паперовому пакеті ниточки. А я заглянула, а там такі прямо добротні мотки. Зараз я їх викладу і подивимося, що то за ниточки.
Виклала я це добро, ось така ниточка, вона вам якоюсь рожевіщою, якоюсь, вона темніша. І на ній написано, що це напівшерсть для продажу населенню. А скільки тут? Тут якась така столітня вже ця упаковочка, що я навіть не можу прочитати. Ну, це не важливо, напівшерсть, напіввовна, так? Е, бачите, два повних моточки таких, один розпочатий. І ось тут такі ще різні клубочки. Я так розумію, теж напіввовна, мабуть. Можливо, щось ще таке. Десь я кудись використаю. Можливо, як буду коли в'язати пояси. От таке мені сьогодні такий свого роду подаруночок. А це щось теж, мабуть, як вовна білень, така біла. Хай будуть, правда ж, десь кудись вони підуть. Чи в шкарпетки, чи, можливо, пояси десь буду в'язати. Отаке мені привалило щастя. Добре, що люди добрі дають. Каже, не бачу в'язати, то віддам, щоб геть не нервувати і не дивитися. Да, я знаю, в неї поганенький зір вже. То я ж кажу, я кудись їх вже використаю на благодійність. Доброго ранку, друзі. Сьогодні в нас вже дев'яте березня, зараз сьома година тридцять п'ять хвилин. На дворі гарно, ясно, сонечко зійшло, хмар немає, але мороз. Ну, можливо, він був більший, але зараз скільки там? Один градус. Ну, це мало, але бачу, що біла трава. Вчора я трошки попрацювала зі своїми гіляками, розчистила, ще трішки залишилося. Але щось я почала кашляти. Та й думаю, треба ну, щось робити, бо, бо нема як хворіти. Дивлюся, так гарно зійшла моя черемша під яблунею. Зараз покажу, бачите, яка гарнесенька. Кажуть люди, що не росте черемша. Можливо, не там садять. У мене вже, напевно, років з десять вона. Я посадила її під яблунею, вона, поки яблуня розпуститься, то черемша вже дінеться. Вірніше, яблуня буде, листя буде, але черемша зацвіте і пропадає, так як цибулькові. До наступної весни вона там собі лежить чи спить. Така гарненька вже.
Сьогодні в нас двісті десята річниця з дня народження Шевченка, нашого кобзаря, нашого пророка. Його вірші і зараз актуальні. Дивно, правда, стільки років пройшло. Там я записала один твір Шевченка, вставлю. Просила наша дівчинка, що в клубі працює. Отаке. Кашляю, неприємно це все, звичайно. Треба щось робити. Всім гарного, тихого дня, мирного, здійснення всіх планів. До нових підключень. Тарас Шевченко. Посвята Ганні Закревській. Фрагмент. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися зза. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману слухняная, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі. Хочу показати вам, у якому стані чи на якій стадії світерок для внучки в мене з, з шкурки норки. Я зняла, бачите, на спиці, щоб приміряти. Приходила внучка до мене позавчора, і я приміряла. Отож, треба мені вже від'єднувати рукави. Маю пров'язати азійський росток на спинці і в'язати тоді далі.
Ну, гарненьке воно, м'ягесеньке, гарнесеньке. Вже я в'яжу, два моточки вив'язала, я не важила, скільки там було. І отож на такій стадії. Нема в мене на цьому тижні роботи готової, але це таке, що вже є. Трохи я на роботі, в мене там треба було працювати. Зараз покажу, що я, чим я ще займаюся. Ще хочу показати, над чим я працювала на цьому тижні ще. Над своїм світерком з Марсу. Ви бачите, що тут вже я пров'язала двадцять вісім, майже двадцять вісім сантиметрів. Я в'яжу по колу разом і перед, і спинку. До підрізів мені ще треба в'язати. Ви пам'ятаєте мій рожевий фламінго? Там я до підрізів в'язала тридцять п'ять сантиметрів, але от зараз я думаю, що мені хочеться, щоб було трішки довше, можливо, на сантиметрів десять, а може, ну, сім-десять. Ну, може, не десять, але сім-вісім я б хотіла, щоб було довше. Отож, я над таким працюю, гарний тут візеруночок. Мені подобається в'язати. Ви вже вибачайте, що я отак з рук знімаю, в мене нема лампи. Там спочатку, як я відкрила канал, то там були в мене такі відео, що я з лампою знімала, внучки брала, а тепер вони в мене, е, ну, я віддала, бо невісточка брови робить, то їм треба ту лампу. Ну, я обходжуся і так. Ось таке, на такій стадії у мене цей світерок. Роботи, робіт готових на мене на цю, в цьому влозі я вам нічого не покажу. Все на стадії виготовлення, казав той. Отаке. Тому що на роботі в мене трошки там була зайнята. І треба було щось і вдома поробити. То в мене було менше в'язання на цьому тижні, але нічого, щось я та й робила. Отаке. Отож, зараз я працюю над своїм світерочком з Марсу. Не знаю, коли я там його завершу. Потрошки в'яжу. Сьогодні поминальна субота, хто ходила. Холодно щось сьогодні так на дворі. Бачу, там починає в мене вже крокуси починають розпускатися. Весна таки, казав той, бере своє.
Думаю, що я вам ще хотіла розказати? Хотіла розказати, бо ж ви чули, як я до подружки їздила, то таки я потім поїхала. Вона зателефонувала, я була після першої зміни, і вона каже, я їду додому, то я до неї поїхала, ми з нею, в неї трошки я там побула, пообідали. І е, поїхала я додому, вдома таки лучше, бо я думала, що якщо після другої зміни, то при, ну, прийдеться ночувати, бо ж ну, може не бути чим вже їхати. А так було дуже добре, і я поїхала додому, вдома є вдома, вдома лучше ж, ви ж знаєте, <laughs> вдома найкраще. Отож я відбула дні народження на початку березня. О, ще що хотіла сказати, що прийшла мені в цьому місяці, якщо хтось мене дивиться і знає, що в мене за два місяці забрали пенсію, бо виявилося, що я, ну, серпень-вересень, що я не мала права йти на роботу. А те, що я не знала, це таке. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Мене забрали за два місяці пенсію, бо мені треба було перейти на пенсію за віком, а я свого часу не зробила, мені ніхто не підказав. Ну, це таке. То в мене забрали, я ж кажу, в лютому це вже в мене забрали те, що мали забрати, а в березні вже мені прийшла повна пенсія, то на двісті двадцять гривнів більше там щось трошки додали. Але це ж немає три тисячі, що, що це, ну, неможливо на ці гроші вижити, але де ми дінемося. А працювати з дітками в моєму віці це не дуже мед, я вам скажу. Такий він трошки з гірчинкою, але ну, поки можу, доти, доти працюю. Та й такі справи. Такої роботи ще ніякої не робила, не копала нічого. Щось там трохи підсапала щавель, такий вже гарний, бачу. Видно, рядочки тут коло будинку, рядочки цибулі і часнику, то треба буде просапати. Кучка ще гілячок там тоненьких є, я думала, я їх Ті тонесенькі, то візьму спалю, але нема з чим палити, вони ж сирі. То хай там лежать поки, бо такі, котрі грубші, я з секатором в ящик, цілий ящик нарізала, на розпал буде мені. А то такі, знаєте, зовсім тонесенькі. Ну, побачу, може я і ці ще зроблю. Я вже, знаєте, в такому віці, що дуже економлю все. Може, я колись розказувала, колись давним-давно я ще жила там в своїй хаті, і зрізали старі яблуні, і казав чоловік, що я їх вивезу, бо не хочу я ними гратися. Ну, знаєте, як тоді дрова ще ж вони недорогі були. Е, такі грубші, звичайно, повідрізав, а от ті, що такі з гіляками, з такими тоншими. А була сусідка там, вона родичка, бабушка. Вона каже, привези мені, я собі сокиркою їх там помаленьку перерубаю та й буду мати що е, баняки варити. І вона справді, він їх, її завіз, вона їх перерубала, в'язочки поклала, воно собі висохло, і вона на дворі свиням варила картоплю. То це я так зараз десь щось побачу, таке, що можна його спалити, я його е, підбираю і туди, де до дров, і потім вже використовую. Отаке. Трошки. Як вже старші, то вже по-другому думаємо. А це якби була молодша, загорнула б його і, і спалила б разом з тим сміттям. А так ні. Якийсь там кусочок знайшла, якийсь кусочок дос, дощечки. Туди до дров її. Якась там ломачка до дров її. <laughs> Я сама з себе сміюсь. Отож таке. Певно, вже в мене не буде, що в цьому відео вам додати. Певно, це вже буде все. Я дякую всім за увагу. Не, не дуже тут в мене таке інформативне якесь відео, така всяка всячина. Дякую, хто був зі мною, хто додивився до, до цього місця. Буду я завершувати відео. Всім доброго здоров'я, мирних днів і ночей. Хай Бог нас усіх береже й державу нашу. До нових відео. Бувайте здоровенькі, мої любі глядачі. Дякую вам за вподобайки, дякую за коментарі, заходьте. Я буду щось старатися знімати. Можливо, десь в ліс переїду, десь на природу, може, щось цікавеньке там побачу. Все, бувайте здорові. Дякую всім.